Раніше мер Києва Віталій Кличко написав, що несанкціоноване знесення садиби Зеленських – це цинічна провокація, особливо через кілька днів після того, як до КМДА надійшов пакет документів щодо присвоєння будівлі на вулиці Олександра Кониського, 22 статусу пам'ятки. Про це він написав у Telegram, і, за його словами, активісти закидають знищення історичних пам'яток столичній владі, натомість не вимагають від Верховної Ради ухвалення закону, що дасть столиці важелі впливу на недобросовісних власників старовинних будівель. Та не звертаються до уряду, від якого місто багато років вимагає повернути у власність громади будинок Сікорського, а також заблокувати передачу громаді гостинного двора. За словами Віталія Кличка, місто направило до Мінкульту десятки звернень щодо занесення понад 1500 об'єктів до Держреєстру нерухомих пам'яток України, а внесло міністерство тільки близько сотні.
Ну і оцінку облікової документації знищеної садиби Зеленського та самої події уже дасть рада із науковців та активістів. Про це в нашому ефірі повідомила директорка департаменту охорони культурної спадщини КМДА Марина Соловйова. На її думку, забудовник наважився на руйнування історичної пам'ятки через безкарність. Вона нагадала, що аналогічний інцидент стався рік тому на вулиці Ярославській. Тому, якби причетні до знесення 200-літнього будинку на Подолі були покарані, ніхто б не наважився таке саме зробити із садибою Зеленських, наголосила Соловйова.
Жодних погоджень, жодних дозволів Департамент охорони культурної спадщини не надавав і не мав надавати, тому що ця територія відноситься до центрального історичного ареалу і повноваження на погодження проекту і на надання певних дозволів відноситься до Міністерства культури і інформаційної політики. 29 травня цього року департаментом було скеровано листа до Міністерства культури про те, щоб вони утримались від будь-яких дозволів чи погоджень і не дозволяли будь-які будівельні роботи на цій території. Мають бути внесені зміни до закону України про охорону культурної спадщини. Якщо руйнується пам'ятка, а це, хоч і не мала статусу, цей об'єкт не мав статусу пам'ятки, але він був в переліку об'єктів, які ще в 2021 році Київрада рекомендувала забудовникам утриматись від будь-яких реконструкцій чи нового будівництва. Там був перелік певних об'єктів, і цей об'єкт був саме в цьому переліку. Тобто і була ухвала суду про заборону будівництва. Варто все дуже ретельно розслідувати.
Ну і нагадаю, що у п'ятницю у столиці зруйнували історичну будівлю, відому як садиба Зеленських. Пам'ятка розташована за адресою Олександра Кониського, 22. Раніше це вулиця Тургенівська, була побудована наприкінці 19 століття. Це одна із найстаріших будівель вулиці, а відомою вона стала завдяки тому, що певний час на початку 20 століття тут проживала сім'я заможних міщан Зеленських. Активісти боролися за збереження садиби 5 років. Тепер на цьому місці нібито планують побудувати ще один ЖК.
І сьогодні світло у столиці вимикатимуть упродовж усієї доби, повідомили в Укренерго. З другої дня до півночі висока ймовірність застосування відключень у світло-сірих зонах. У компанії повідомили, що найближчим часом світло вимикатимуть менше, адже з ремонту вийдуть відразу декілька енергоблоків.